Доброго дня, любі друзі! Доброго дня, пані та панове! Ось сьогодні ми накрили теплицю. Як ми це робили, з чого все починали, буде далі у відео. Ось в комплекті йшла отака плівка. Плівка двохсотка плотність. Ми її розклали на городі. Сьогодні, звісно, погода не дуже для того, щоб накривати мінус, але нічого не поробиш, тому що коли плюс, дуже розтає земля і невдобно ходить, налипає на ноги. Ми її розклали по мерзлій землі, відміряємо вісім тридцять по п'ятнадцять сантиметрів на кожен бок припуск. З двох сторін ми оббиваємо плівку рейкою, для того, щоб її було дуже вдобно закріпляти знизу, і будемо кріпити її до ось цих дерев'яних профілів, яких ми набили. Ось так. Що я делаю? Я держу. Держу.
Отам стик мені важно, щоб не було де стик.
Ага. Я зрозуміла. Ось ось стик.
Вирівняй, да.
І кінець підрівняй.
Я тут вирівняю, не переживай.
Угу.
Та йоханий бабай.
Ще кусінчик, так? Підтягуй. Яку ми рейку брали?
десять на сорок.
десять.
На сорок.
десять на сорок, ага.
Тікай, все, дальше я обкручу.
Добре. Ось ми натягнули плівку. І тепер дуже удобно за цю рейку його кріпити.
А, тут трошки стрічить. Все, тепер будемо ту сторону зараз.
Ну, до якого висновку ми з чоловіком прийшли? Е, ширина пленки шість, да, Олег?
Що що?
Ширина пленки була шість метрів, да? Да? Е, тобто залишок з кожної сторони десь сантиметрів десять-п'ятнадцять. Е, дуже добре, що ми вирішили кріпити її на рейку, тому що загорнути, ну, вкопати в землю по п'ятнадцять сторони, сантиметрів з кожної сторони, на мій погляд, це мало. А тут ми зараз отак його закрутимо, отак завернемо і закріпимо до цієї планки, що ми набили по периметру теплиці. Точно так же ми зробили і з торцами. Сразу ми зробили рейку, на неї намотали пленку, закріпили, потім прикріпили саму рейку до нижньої рейки і далі пішли натягувати верха. Ось так. Прокладаємо е, каплю. Ось, бачите, капля. Прокладаємо каплю між плівкою і оцими кріпежними металевими штуками, тому що краї дуже гострі. При вітрі воно, звісно, не дуже так. Ну, ну, а вдруг, щоб не порвати пленку, то ми проложили ще й каплю поміж, як прокладочку таку зробили. Ось як це виглядає. Ось, виходить, такий торець. Цю сторону ми майже вже закріпили. Зараз будемо кріпити низ і другу сторону. Плівку затягували всередину. Оцю наружну пішла всередину. А оця з цієї сторони, зовнішня зверху.
Та елки зелені.
Підводимо підсумок під тим, що ми зробили. Плівку натягувати краще, починати купол і зверху, і по обі сторони. Ось ми його так натягнули. Одну сторону плівки ми затягли внутрь теплиці, одну знаружі. Дуже вдобно це робити втрьох, вдвох невдобно. Понизу ми пустили планку, ось вона, ось ця планка. десять на сорок така рейка. Ми на неї намотали край плівки. У комплекті плівка йде з запасом, можна не боятися. Коли ми її різали, вона була цільним куском, ми її різали, то з кожної сторони є запас сантиметрів по двадцять-тридцять. Ну, тобто плінки, плівки не пошкодували, плівки достатньо. Ось такий в мене вийшов офіс, я довольна як слон. Отака в мене получилася тепличка. На цьому буду закінчувати своє відео. Цілую, люблю, бувайте, слава Україні!